Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – електричні величини, закон Ома, теплова дія струму. До електричних величин відносяться сила струму, напруга, електрорушійна сила, електричний опір, кількість теплоти або робота струму і потужність. Розглянемо перше питання. Електричний струм – це спрямований рух електричних зарядів по провіднику. Тобто будь-який напрямлений рух електричних зарядів буде електричним струмом. Прийнято струм, напрямок струму від плюса до мінуса вважати додатнім напрямком. Тобто за додатній напрям приймається рух позитивних заряджених частинок. Сила струму – це фізична величина, яка характеризує електричний струм. Позначається буквою І і чисельно дорівнює кількості електричних зарядів, що проходять через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Математична формула для знаходження сили струму виглядає так. І дорівнює Q поділити на T, де Q – це заряд, а T – це час проходження цього заряду. Одиницею вимірювання сили струму є ампер, скорочено буква А. Наступна електрична величина – це напруга. Напруга – це фізична величина, яка показує, яку роботу виконує електричне поле по переміщенню електричного заряду. Або з іншого боку, напруга – це енергія, необхідна для роботи електроспоживача. Тому, коли е, у нас замикається коло, замкнуте коло, проходить електричний струм, на кожному споживачу напруга джерела зменшується на якусь кількість вольт. Саме оця кількість вольт, на яку зменшилась напруга джерела, це є падіння напруги на споживачі або напруга на споживачі. Позначається напруга буквою У, вимірюється в вольтах. Електрорушійна сила позначається буквою Е, вимірюється також в вольтах. Це загальна енергія джерела. Її можна виміряти, якщо виміряти напругу на клемах джерела струму при розімкнутому колі. Наприклад, в автомобілі, якщо у нас коло розімкнуте, наприклад, клема зняті, то ми можемо виміряти напругу за допомогою вольтметру і дізнатись Р С акумулятора. Зазвичай Р С акумулятора завжди більше, ніж напруга, яку видає акумулятор в коло. Так як Р С він складається із напруги, яка віддається в зовнішню ділянку, тобто для живлення споживачів, і е, падіння напруги на внутрішній ділянці, тобто на, на роботу самого акумулятора, самого джерела. Наступна величина – це електричний опір. Позначається електричний опір буквою R. Взагалі-то електричний опір – це здатність провідника протидіяти проходженню електричного струму. Електричний опір провідника залежить від довжини провідника L, від площі поперечного перерізу S і від матеріалу, з якого виготовлений провідник. <clears throat> Все це узгоджується формулою R дорівнює ρL поділити на S, де ρ – це питомий опір, вимірюється в Ом помножений на міліметр квадратний, поділений на метр. L – це довжина, S – це площа поперечного перерізу. <clears throat> З формули видно, що збільшення довжини призводить до збільшення електричного опору. Збільшення площі перерізу зменшує електричний опір. Ро – це фізична характеристика матеріалу провідника. Є приклади РО, тобто питомого електричного опору для різних металів. Як видно, <clears throat> питомий опір міді найменший сімнадцять тисячних, <clears throat> для алюмінія це вже тридцять тисячних, для заліза це сто тридцять тисячних. Також в електротехніці зустрічається величина, обернена до електричного опору. Вона отримала назву провідність. Позначається буквою G, велика або маленька, і вимірюється в одиницях сименсах.
Розглянемо електричне коло. На рисунку зображено електричне коло, яке складається із джерела, яке характеризується Р С і внутрішнім опором, споживача у вигляді лампочки, яка характеризується електричним опором, комутаційного приладу, ключа або вимикача і вимірювальних приладів амперметра і вольтметра. Звертаю вашу увагу, що амперметр включається послідовно до навантаження. Вольтметр включається паралельно до навантаження. На даному рисунку вольтметр буде показувати як напругу на навантаженні на лампочки, так і напругу на джерелі, бо це буде одна й та ж напруга. Основні елементи електричного кола – це джерело, споживач і з'єднувальні провідники. До допоміжних елементів відносяться комутаційні прилади, електровимірювальні прилади, можливо, електротехнічні перетворювачі. Електричне коло завжди складається з двох ділянок. Це внутрішня ділянка в самому джерелі, і е, вона характеризується внутрішнім опором джерела, яке зазвичай позначається маленькою літерою R. І зовнішньої ділянки. Зовнішня ділянка – це всі навантаження, які вмикаються в дане електричне коло і характеризуються електричним опором. Закон Ома. Закон Ома встановлює співвідношення між силою струму, напругою і електричним опором. Розрізняють два закони. Один для ділянки кола, другий для повного кола. Що таке ділянка кола? Ділянкою кола називається частина електричного кола без джерела. Наприклад, от, от це буде ділянкою кола. Якщо є присутнє хоча б одне джерело, це вже буде не ділянка кола, а повне електричне коло. Закон Ома для ділянки кола формулюється наступним чином. Сила струму прямо пропорційна напрузі і обернена пропорційна електричному опору ділянки.
Для повного кола формулювання наступне. Сила струму в колі прямо пропорційна Р С кола і обернено пропорційна повному опору кола. Повний опір кола складається з опору зовнішньої ділянки і опору внутрішньої ділянки. Для зручності і полегшення прискорення математичних перетворень є такий трикутник, з якого легко визначати невідому величину. Наприклад, якщо нам треба знайти силу струму, ми закриваємо її пальцем і бачимо, що сила струму – це відношення напруги до опору. Якщо нам треба знайти опір ділянки, це відношення напруги до сили струму. Якщо нам треба знайти напругу, для цього треба силу струму помножити на електричний опір. Нижче схема знаходження всіх варіантів для сили струму, напруги, потужності і електричного опору. Тобто всі співвідношення, які треба знати для того, щоб розрахувати дані величини в залежності від вихідних даних. Наприклад, для того, щоб знайти напругу, треба потужність поділити на силу струму, або силу струму помножити на електричний опір, або знайти квадратний корінь від добутку потужності на опір. Або таким чином можна знайти напругу. І так само ми можемо розглянути всі варіанти для потужності, електричного опору або сили струму. Наступне питання – робота або теплова дія електричного струму. При проходженні електричного струму по провіднику він завжди нагрівається. При цьому виділяється кількість теплоти. Ця кількість теплоти була експериментально встановлена Джоулем і Ленцем і отримала відповідну назву – закон Джоуля-Ленца. Тобто кількість теплоти, яка виділяється в провіднику, дорівнює добутку квадрату сили струму на електричний опір і на час проходження струму по провіднику. Використовуючи закон Ома, можна знайти ще два математичних записи цього закону. Тобто У квадрат поділити на R, тобто на квадрат напруги розділений на електричний опір помножений на час проходження струму, або добуток сили струму на напругу і на час проходження струму. Кількість теплоти, яка виділяється на провіднику, вимірюється в джоулях.
Дана властивість провідника корисна у нагрівальних приладах, освітлювальних приладах, якщо в їхню основу покладено розжарення, наприклад, як лампи розжарювання. Але це шкідливо в електричних машинах, трансформаторах, електричній мережі. Тобто для нагрівальних приладів це явище використовується як корисне, для електричних машин і мереж це явище негативне, тому шукають шляхи зменшення виділення тепла у проводах. І для прикладу є табличка «Допустимі струмові навантаження для мідного ізольованого провідника». Звідки видно, що якщо ми будемо збільшувати площу перерізу провідника, буде зростати максимальний струм, який даний провідник може через себе пропустити. Наприклад, для площі нуль цілих п'ять десятих міліметра квадратного сила струму складає одинадцять ампер. Для одного міліметра квадратного сила струму вже максимально складає сімнадцять ампер. Відповідно, для шістнадцяти міліметрів квадратних провідника сила струму вже складає сто ампер. Цю табличку доцільно використовувати при підборі провідника для живлення того чи іншого агрегата в автомобілі, для того, щоб цей провідник не перегрівався і не перегорав. Ще один параметр електричного кола – це потужність. Потужність позначається буквою П і дорівнює добутку сили струму на напругу. Вимірюється потужність у ватах. Дякую за увагу. Урок завершено.